Осінню посадкову кампанію у Полтаві розпочали з кленів. По вулиці Козака посадили 10-річні саджанці. Обрали сорт клен сріблястий, щоб дотримуватися композиції, каже працівниця декоративних культур Катерина Карась.
Вона такого серебристого кольору, понимаєте, Так як тут посаджені були клени, ми їх і посадили знов тут клени. Клени невибагливі. І якщо, як кажуть, що не буде таке посушливе літо, як цей рік, і нам виділять ще поливочну машину, щоб ми частіше поливали, то тоді воно житиме довгенько. Ну як, років 40, а то й більше.
Клен сріблястий – велике тіньове дерево, яке виростає до 20 метрів заввишки і має широку крону. Він підходить для міських вулиць та гармонійно вписується в загальний ландшафт, говорить заступник директора комунального підприємства «Декоративні культури» Максим Макуха.
Тому там ми заздалегідь садили це робити, щоб вже коли прийде час садити, щоб ми чітко могли. Вони дуже гарно виглядають, у них листя з одного боку такі, наче ну, таке світліше, вони червоніють красиво восени, тобто вони мають високу таку декоративність. Але загалом по місту ми садимо і горобину, і клени, там, і липи. Ну, це залежить від конкретного місця, берези, тому що з одного боку ми намагаємося підтримувати якусь композицію, да? Тобто якщо там є якісь дерева вже є готові, то ми їх садимо. З іншого боку, ми дивимося на те, що було б ще доцільно туди додати.
За сприятливих погодних умов цієї осені планують висадити 274 дерева та 300 декоративних кущів, серед них самшити та спіреї Ван Гутта, говорять в декоративних культурах. Комунальники вже підготували місця під липи, які висадять найближчими днями по вулиці Соборності.